Друзі, всім привіт. Погнали на Кондратюка 2 во дворик. Чуть-чуть там проїдемось. Покажемо його нашій підписниці. А потім по плану маркетопт возле четвертої поліклініки. Давно я туди ж планував. Надо було позже включитися, бо я не вставав, свело крутив, щоб задишечки вже вам, короче, не своєї не відображати. Привіт. Так, потихоньку переключаємося. Одів спортивку, зверху футболки, вже в рюкзаке лежить все. Погода непонятна вообще. Розтягнула, затягнула. І збива з толку. Дивлюсь, ну от що такое. Дивлюсь, градусів маловато, думаю, прохолодно. Так, он бабушка собира каштани. Буде рубати бабло. Десь я їхав, не пам'ятаю де, так їх багато. Нікому собирати, ніхто не хоче. Хочуть всі швидко заробити просто мгновенно. Так я нічого і не зробив з тої колодки, а що з нею зроблю? Попшикати чимось може. Задні тормоза ідеальні. Що там? Не хочу вставати. А машині пише 4 хвилини їхати. Ну, ми будемо не спіша. Корсет свій одів для камери. Ох, как некрасиво. Так заверещало. Так надо тупо задніми пользоваться. А з тими щось надо рішати. Такі песики гарні. Так, так, так. Так, так.
Сьогодні-завтра у нас, по ідеї, жара, а там будемо посмотреть. Погодка так і шепче в нас сьогодні-завтра кататись. Бачите, ще дівчина собира каштани. Можна в неї кульок отжать і здати. Но ми ж не з лихих 90. У мене є невеликий там списочок. Ну він такий більше для тебе. Так, хто тут у нас шнирить? Так, надо, щоб тут проскочить. Типа я встав. Потому що тут погасне, там он якраз те, що нам надо. Вау. У. Ну що ж так жарко? Маневри, колеги. Колеги-нарушителі. Ті, що люблять їздити по тротуару. Так, ну що нам тут карта показує? Опять сегодня натуплю. Буду сейчас крутиться, вертиться между пятиэтажек, девятиэтажек. По идее, я думав десь. Може, я, кстати, там і був, я не знаю. Десь по прямой, нам потім направо.
Для осені погодка обалденна. Просто обалденна. От слова обалдеть. Цікаво, в маршрутках проїзд уже подорожав, бо я останній раз з вами їхали в Рогачин, коли я пробив колесо. За двадцяточку з конем на двоїх. Ну, в маршрутках вроді ж там планували п'ятнарік зробити, не знаю. Даже не знаю, чи підняли вони, чи не підняли. Оце, коротше, як чувак кури, а я його об'їжджаю. Дуже стрьомно, тому що він може харконуть. В основному в ліву сторону, ну. І, коротше, я можу попасти в харкачку. Ну, поки ще не попадав, но завжди боюсь цього. Так, давайте тут стану. Через раз, як завжди, да? Я поворот не прозівав. Ага, если я сюда сейчас так, подожди так. Да, воно ж мені показує як для машини. Бо я то тріщу язиком і можу завтикати. О, ми сейчас чітко. Тут не односторонні, бо я шарю. Так. Кондратюка. Не помню, там Віталія. Кондратюка. 9. Так, 9. Десь ми рядом, друзі, десь ми рядом. Я її чувствую. Двушка слева, ти от. А ми тут не були случайно. 10. 10. Ага. Друзі.
Ми ж тут, мабуть, були. О, смотри, дивіться, як красиво я вам. Дев'ятиэтажка, джик-джик. Ну, у мене така чуйка. <clears throat> Так, можна виключати. Так, це він куди хоче? Парканувся. Сейчас ми. Не понял вообще. Парковочних мест нема, по ідеї. Давайте я вам тут чуть-чуть кругів. Ну, всі дома так схожі, ці ёлки ще є ростуть. У мене така постійна чуйка, що я тут уже десь був. Так, у вас, короче, девятиэтажка, да, на карті так показує. За тим переходом. А ну, сейчас посмотрим сзади. Ух, яка у вас тачка тут стоїть. Бачите, які люди у вас живуть. Такі серйозні. Сейчас ми давайте глянемо. Сзади вам обзорчик. Щось похоже я їздив. Ага. Та давайте. Та тут нормально, смотрите, можна вийти. Ось. Кострик попалить, шашличок тут замутить. Пивасик розпить з товаришами і подружками. Так, ми ззаді вашого дому. Давайте чуть-чуть тут проїдемо і поїдемо вже в сторону нашої другої цілі. Маркетопту. Подивимося, що там, може, щось там собі таке дешевманське прикуплю. Так, треба ж в дворик заїхати. Ну, коротше, нормально. Бачите, тут можна вокруг дому ще проїхатися. О, хто-то клумбочки. Дивіться, якусь красоту. Походу, біля своїх вікон зробив. Забуваю, забуваю. Так, я її, коротше, ведешку я так і не купив. Я знаю, що змазать, воно не буде вирішать, але буде погано тормозити. Но мені, в принципі, це сильно і не потрібно.
Так. Дворик, да, такий тихий, спокійний. Так, а-ля СССР, ось дивіться. Осталося вибивати коври. Це біля кожного дому, де не вирізали, присутствує. Так, це а-ля ворота СССР, он чуть-чуть таке вже по-современнее. Столик, розслабить булки можна. І теж. Так, щоб я довго тут не кружляв, давайте ще тут проїду трошки. Оце до вас відноситься чи ні? Чи це вже так, щас. Ой. Блін, заднє вообще мертво. Коротше, з п'яти під'їздів аж дома. Ну да, точилка, я не пойму, що це. Land Cruiser. Ще такі номера модняві. Та що, друзі, тихенький дворик. І таких багато. Основна маса жильців пенсійного віку. Такі клумбочки. Так, ну що, прямуємо далі.
Он вчера звонил, говорит, а что вы вчера?
Біля базарчика, рядышком. Базар Алмазний, все чики-піки. Так, я сейчас. Воу-воу-воу-воу-воу. Болгарку взагалі не переварю, я її так боюся. Цей звук. Там пару раз щось обрізав. Пару раз в житті і все. Не моє. Так, давай, дядя, ти куди? Поки він там думає, що. Ду-ду-ду-ду-ду.
Ду-ду-ду. Так, кстати, нефиг тут мені выделываться, вот тут товарищи, которые нам совсем не товарищи, бродят. Що це, авторинок тут чи що? А ні, це просто попривозили всякі харчі. То що, давайте докатаємо тут походу, да? Що почем? Картоха 30 гривень і по 27. Уже проростає що. Оце тут двіжняк, так. Як же мені дивитися на продукти, якщо мене тут можуть это? Та ні, тут я з великом не это. Короче, огірки по 65 бачу, помідори по 50 бачу, слива по 45 бачу. Помідори, сливки по 35. А слива, то синя слива, ви поняли? Так, а ну обзорчик зробимо. Тобто, кажу обзорчик. Я гляну по сторонам. Дивіться, мішкарями можна. Можна мішкарями гребсти. Що? А, Білорос. Білороса.
Вот если по 20,
Білороса 20. Якась вид картошки білороса 20. Дивіться, яка гарна картошка. Гарно, да? Якась по 13. Якась по 13. Короче, по 20, по 13. Ну це, наверное, якщо берете мішком. Дивіться, цибуляра. Цибуляра по 12 і по 14. Тоже по ходу, якщо берете мішком. Я не думав, що тут такий двіж. А, сьогодні субота. Друзі, я потерявся в днях. Сьогодні субота. Сьогодні субота, не ходив на роботу. Опа, це дивіться, друзі наші. Ух ти, яка нутрі. Кролі. А ну вам видно? Ого, які.
А по чому одна курочка, це здорова? 200. Це їй вже багато років? А, 5,5. Дякую. Хорошо, та спрашивали цену узнать. Хорошо, дякую. Курочка 230 гривень. 5,5 місяців. Хочу знати, по чому тут і кролів куча. Не видно вам. Крисюки. А по чому нутрія це? Чи вони ра?
Разні, які ви?
А сама здорова скільки?
Сама здорова.
Це самка.
Ото, ні, то саме.
А, самець.
950.
А, на розплод його, да, можна?
І самки кітні, а?
На розплод його можна брати, ну, щоб
Да. Да, ото так.
помагав.
Света, так в тебе нема.
900. Дякую, дякую, я ще. Саме здоровий самець нутрі 950. У мене колись дід їх розводив у селі. Так що саме цікаво, розводив. І не пам'ятаю, чи він сам, та вроді сам. Ну, коротше, розчиняв оце все там. І шапки шив ще, прикиньте, всі були в нутрівих шапках. Там його два сина, ну, коротше, він. Так, ладно. Ладно. Тут, коротше, можна, да, в суботу залетіть, спокійно походить, в принципі.